Так, демонструю ще одне сміттєзвалище на території Драгівської ОТГ в селі Золотарево. О, тут хтось уже трактором, о, пригребли. Це все загребли, змішали з глиною і все. Без збору, без утилізації. Тут воно починається. Там в кустах вся гадость і під цією глиною. Так, йдемо далі. Сморід несоздримий. Це так наша влада бореться з сміттям на нашій території. Два мусорника маємо. Тут вже все заросло. О, краса. Красота. Так. Щоб гарно видно. І аж туди в кусти йде все. І біля дороги стратегічного значення. Так. Там сонце світить, щоб ліпше видно. О.
Травять людей з усіх сторон. Це одна дорога Золотарево. І там буде зараз ще одне. Це не санкціоноване. Зараз покажемо ще санкціоноване. Як наша влада утилізує напряму кусти, в землю, загрібають без належного гідроізоляції, обробки. І ми потім чудуємось, чому люди 10 з 10 8 помирають на рак. Особливо в селі Золотареві. З 10 8 помирають на рак в молодому віці. Від 40 до 60-65 років помирають на рак. От тут нам загадка. Добре, дякую за просмотр.